Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Смарт на халяву. Як це взагалі таке можливо? А от благодійний фонд "Шалені волонтери" доводить, що таке можливо. Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна. Погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old.
Key to open eye, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Концепція пришвидшити нашу перемогу.
Ну все просто, українці.
Да, все просто.
А що тут думати? Не треба з вумним обличчям там розповідати.
Да, все просто. Да.
От, і в людей якось закінчилось мотивування, да, донатити, щось робити. Ну, тому що тут не гупає, вибачте, настільки, скільки там.
На вашу думку, чому так? Тому що не гупає. Поряд.
Да, тому що,
Керім, потрапили на виставку.
Так.
Українцям, ну, звичайно, цікаво, що це все таке, звідки воно все. Дивіться, українці, значить, чому ми так з Андрієм стали на фоні оцієї красивої машини? Не просто так попозувати, так?
Ні, не просто.
От, будь ласка, Андрій, розкажи, будь ласка, що робить оцей апарат на цій локації?
Так, дивіться, це апарат, це в нас лот, да, який ми сьогодні розігруємо.
Оп!
Да, от така машинка, да, смартик, який ми розігруємо.
Уа! А можна, да?
Да, ось сертифікат переможця.
ну, давайте любого пересічного хоча б на пару місяців туди, да? Ну, ніхто не хоче, да.
Занурити трошечки.
Ну, правда, ніхто не хоче. Тому тим хлопцям можна хоч якось допомагати для того, що ми живі.
Які не бачили в очі там і не то, що війни. Хоча в Ірпіні багато хто що бачив.
Ні, Ірпінь постраждав. Ірпінь постраждав і так, це місто-герой.
Він і постраждав і так далі. Але коли бачиш оце все, а особливо он, уламки якихось снарядів, крило вертольота, <laughs> покоса, звичайно.
Це крило вертольоту. Да. Ну, частина крила, так.
От, і коли це бачиш, і воно дуже якось візуальна картинка підтягується під те, що ти чуєш з новин, правильно?
Ну, звісно, звісно. Звісно, так.
Ну так, українці, донатити стає не просто приємно, а ще й вигідно.
Да, ну кому сьогодні буде дуже вигідно.
Буде подія якась, я бачу, установлена сцена.
Сцена, у нас проходить фестиваль музичний. Да, музичний, багато учасників.
Музичний, так.
Він пісню попередив дорогу. Співав хвалу старому Ярославу! Слава полку Горів, шановне панство!
Генерал, полковник. А у вас, ну от скажіть, позивний.
Позивний. Позивний, так.
Точно, позивний. Скажіть українцям, будь ласка, ваш позивний.
Позивний шалена бабка.
Так, це їхні.
Тоже покоцаний, і це гарні новини.
Да. Ну, я думаю,
Волонтери, коли я їм сказала, що я шалена бабка, <laughs> і це було.
То ви брендоване просто обличчя цього волонтерського руху, я так розумію.
Ну,
Їхнє, як оце називається? Не піксель, це, а що це?
це жаба.
Жаба? Так точно.
Жаба. Жаба якась у них там вона. Ну, вони на неї говорять жаба.
Чому саме шалена баба?
і зареєструвалися, ну, для мене було таким сюрпризом, шалені волонтери. Ну, якщо критикують владу, я не кажу, що я прихильник влади, але я тоді питаю, що ти зробив краще, ніж влада?
Що конкретно сам зробив?
Вибачте, ми вже пенсіонери, мої одногрупники, це вже пенсіонери. І пенсія у медиків, ну, зовсім <laughs> не космос.
Ну, вона не космос.
Але тут бах, і всі збіглися.
<laughs>
І це дуже приємно. Дуже багато є людей, які дійсності йдуть до перемоги разом. Ну, тих, хто вже не хоче йти, ну не хоче, ти його штовхай, не штовхай. Хай дасть йому щось за там.
Якщо в нього от такі думки, що я не буду, я не хочу і не впрашуйте, ця допомога може і не на користь піде.
Так. Влада,
Отака, яка не від серця, напевно, да?
так, звичайно, звичайно.
Може вона навіть і не на користь. Якщо ваше серце підказує і дає бажання допомогти, допомагайте, будь ласка, всі координати волонтерської організації
Є на сторінці шалених волонтерів.
по-перше, на сторінці шалених волонтерів, яка буде в описі до цього відео. Зайшли, задонатили.
І
Чи може у вас щось конкретне є, що людям вже потрібно? Будь ласка, передали.
у нас завжди є, дивіться, у нас завжди в кожному викладі є список потреб. І не обов'язково ти маєш донатити грошами. Ти можеш просто по даному адресу, де вказується, принести те, що ми запрошуємо вас принести.
Якщо є, щось є. Да.
Є дуже багато людей, які на сьогоднішній день ще дуже так сумніваються, дуже багато таких волонтерів, всяких. Ми теж всіх запрошуємо поїхати.
Будь ласка, да.
Без питаннячка, дуже все міняється, погляди, але одна умова.
Там дуже все міняється.
Загружаєш половина буса, половина ми, половина ти, сідаєш з нами і поїхав.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Хто знає, хто такий був і є Перун? Не чую. Бог грому. А нашу наступну пісню ми присвячуємо синам Перуна, нашим славетнім артилеристам, всім, хто зараз там просто робить неймовірні речі. Наша пісня до вас, хлопці і дівчата, з пошаною. Перунові сини! Там, де на світанку над травою чорний дим, там, де між полями сонце син майже один, залишився в колі з надією сам на сам. Там, де промінь сонця не дає тепло рука, там, де голос брата ледве чутно вдалині, і надії майже не осталось назавжди. Громом гласом давніх несподіваних богів заговорять до землі Перунові сини.
І туди дізнаєшся, куди їдуть волонтери, як вони добре заробляють на волонтерстві, як вони живуть, <laughs> так, як вони живуть.
Як він заробляє, як то безпечно все їхати там під цими.
Так що запрошуємо, хто сумнівається, запрошуємо.
Да, наскільки увлекательна ця подія, я маю поїздку на якісь,
Так.
ну, майже там на нуль, ну, на нуль там волонтерів прям не пускають, але да, до межі, в яку можна ще доїжджати волонтерам.
Ну, не пускають, є певні дозволи, так. Але вже до межі, де вже досить сильно літає, де не просто, це не Дніпро, це далеко не в Дніпро, <laughs> а трошечки далі.
Та я в курсі, я там. Так, я бував, хто не бачив серію випусків команда Ушина, можете подивитися, тут буде зазначено.
Тому...
Подивіться, будь ласка, поїздку, як це відбувається, наскільки це легко і приємно і так далі. Але порівняно з тим, що відбувається на нулі у військових, ну це навіть, я навіть не буду нічого розповідати, як там було складно, не складно.
Так.
Ну, дитячий садок.
Знаєте ж,
Все і тут в нас так само. Забудьте про вам комфортно тільки за того, що там комусь, ну, повний треш.
дуже некомфортно.
От в нього повний треш, а саме за цього вам комфортно. І хочеться прямо відразу поділитися, блін, хочу щось зробити, щоб там <laughs> хлопцям, ну, трошки легше було, правильно?
Ви знаєте, ще є одне отаке теж питання, дуже часто задають. Чому ви їздите? Зараз така дорога соляра, можна вислати, можна переслати, а у них все є. Так, ми їхали, у нас навіть був такий одна поїздка, коли ми їхали, загрузилися херсонським кавуном і завезли на Донеччину хлопцям, які звільняли Херсон. І ви знаєте, бачите оці щасливі, заплакані чоловічі очі, що про них про таке подбали навіть, що їм привезли херсонський кавун.
Ну, це вже емоція.
Розумієте? І заради того їдуть хлопці, заради того.
Звичайно, що негайна потреба, от без арбуза всі помруть.
Так, однозначно, ні.
Не помруть, ні.
Але оцей кавун їм дає такий поштовх, розумієте?
Але емоції. Ну, а знов таки, це психологічно такий добрий вплив на людей.
Так, так, я ж кажу, це поштовх.
Ви привезли, ну, у вигляді цих арбузів і своєї посмішки любов.
Любов, любов, любов і те, що ми їх...
І там люди вже, дивлячись в ваші очі, вони хочуть захищати. Так як ті люди, які хочуть тут допомагати, а таких також немало людей, да?
Так, так, звичайно.
З бажанням це робити. Так там скрізь оці складнощі знову і знову з'являється бажання такі захистити.
Постріл! Гармата! Постріл! Чужина за спинами, земля як море хвилями, як море хвилями. Гармата! Постріл! Гармата! Постріл! Піднімаються сини за Україну, голос артилерії, натхнення і надія. Добрим мирним ранком ми повернемось додому. Коханих і любимих ми обіймемо вже скоро, але за свободу і волю перевернемо. Ворогів загарбників до ладу знову вернемо.
Вони просто розуміють, що направду вони не одні. Розумієте, що слово ми всі до перемоги, що це не слова, що вони дійсно потрібні, що вони дійсності не одні, знаєте.
Да. Хоча будемо дивитися в очі, ну, правді в очі, у багатьох це слова, у багатьох.
Ну, багатьох так, але знаєте, але приїжджаючи туди, ми це не кажемо.
Так само слова. Але, і це вже підтвердження, да, ваших слів.
<laughs> Так. Коли привозимо домашню помідору, отаку, і хлопець її не знає, чи їсти, чи плакати над нею, а він розуміє, що вона домашня, то він розуміє, що з ним.
Тому
Так, ти йдеш з ним в ногу. І скільки нас, чи нас мільйон, чи нас десяток, він відчуває.
та просто поспілкуватися, коли, ну, спілкуюся з хлопцями отак, ну, він тільки там попросив, дай я перевдягнуся, не можу, як я з окопу виліз, і так і давати, дай хоч щось вдягнути.
Так.
Мені це настільки неважливо. Я впевнений, що українцям оця естетика не важлива. Важлива людина, її очі, її думка.
Як вона говорить, що вона говорить, відчуваючи, от, будучи там. Оце важливо. Але він хоче, він тягнеться все ж таки до чогось такого, за чим він дуже скучив.
Так,
І, звичайно, він хотів хоч перевдягтися в нормальну футболочку і поспілкуватися з українцями, передати вітання і так далі.
це для них дуже важливо.
Може, якимось знайомим, хоч якесь віконце там у оту далеку Україну, а там вона, здається, дуже далека.
Родині.
І навіть подивившись новини, ну тут все добре, все комфорт, прекрасно, музика лунає, концерти.
Так, на жаль.
Але добре, що якщо ці концерти благодійні, якщо ці концерти присвячені для того, щоб зібрати на допомогу, да?
І в тишині, і в тишині.
Ми так можемо радіти. І от у вас посмішка чарівна, да?
<laughs>
Чарівний настрій і так далі.
Так.
За рахунок того, що ви зараз робите добру справу, збираєте і так далі.
І сьогодні в мене взагалі дуже класний настрій, тому що у нас 15 локацій волонтерських банок, вони всі переповнені, деякі ми навіть вже підставляємо по іншій. Тому я ірпінцям сьогодні дуже сильно дякую за те, що вони сьогодні такі щедрі і такі добрі. А за це їм, бачите, сьогодні Бог подарував без єдиної тривоги таке класне наше свято.
Земля, як мов куляви. Постріл! Постріл! Піднімаються сини за Україну. Голос живий, натхнення і надія. Постріл!
І ще загадка, що там ще Бог заготовив на сьогодні, які подарунки, та?
Ну, так.
Кожному точно 100% вас вдасться, кожному тому, хто задонатив.
Це однозначно. А ще хочу додати, що коли зайдете на «Шалені волонтери», на сторінку, там будуть карточки не тільки шалених волонтерів, там наші карточки є. І також можете заходити на сторінку моя, Галина Мельницька-Олійник, Олег Панчук, Андрій Максименко. На всіх цих сторінках, на наші же карточки теж можете донати, тому що це все йде туди само, в одну і ту саму банку шалених волонтерів.
А шалені, бо надто шалені, навіть в тому, що вони перші проторили дорогу на Курщину і перші заїхали туди і привезли хлопці Старлінки, привезли всі засоби зв'язку. Перші, значить, шалені, а значить, шалені.
А я, до речі, здивувався. А я, до речі, ну так і є. А я, до речі, мені хлопці показували виставку, да? Оце, каже, з Курщини, з Курщини, свіжак. Я думав, ну, назбиралася за весь час.
Так.
Дуже ж війна ж вже ж дуже довго. Назбиралася за весь час вже. Але ні, вон, з Курську, будь ласка, дивіться і так далі.
Так.
Галина, я вам дуже дякую. Дякую за вашу допомогу, дякую за вашу посмішку. І хай вам Бог далі допомагає, не спиняється.
Дякую.
Ви там знов таки кожен день домовляєтесь, як там, як коннект робите, робіть коннект, щоб перемога сталася якнайшвидше.
Однозначно. Так воно і буде, інакше не може бути.
А ми все рівно маємо робити все від нас залежне, не дивлячись на те, що Галина вже домовиться про скорішу перемогу.
<laughs> Так.
<laughs> Хай то буде сюрпризом.
Ну і, звичайно, я прошу всіх і про молитву, тому що молитва теж дуже багато. Це наш фронт тут тиловий. І як...
Незалежно від віросповідання, моліться, просіть і воздасться.
Так, однозначно.
Дуже, дуже дякую.
Амінь. <laughs> Слава Україні, слава волонтерам і слава
Героям слава!
День на схилі, ніч на п'яти. Місяць кличе геть із хати. Над лісами, над полями, до свободи, до безтями. День на схилі, ніч на п'ятий, місяць кличе геть із хати, над лісами.
Щас, щас. Да, прийом, я на інтерв'ю. Дайте 4 хвилини. Все, наче успокоїлися.
Українці, Володимир Заболотний. Ну, я так розумію, позивний Звіробій.
Позивний мій Звіробій.
Так само, значить, волонтер, шалені волонтери.
Да, шалені волонтери також Добровольче формування територіальної громади Легіон Д.
О, ну стільки регалій, я вже загубився, якщо чесно. Цікаво. Ну, ми спілкувалися з Олегом, да? Пояснив, як все починалось, як все, ну, з самого початку там все понеслось. Як ви долучилися до цієї спільноти, до цього фонду?
Так, до цієї спільноти долучився з самого початку війни. У нас було, скажімо, група людей, однодумців. Коли почалася війна, ми всі зустрілися і сказали, що потрібно воювати. І почали збиратися, збирати барикади, особливо в Святошинському районі.
Угу.
Також ми допомагали людям з евакуацією в Бучі, в Ірпіні. І так відвоювали.
Ну, з цього все починалося, да?
Так, все
Над полями до свободи, до безтями. Хмара люльку курить, коло крейдовий малює, закликає, надихає, ідуть вже, загорає, покличе, покличе.
все почалося. А потім, коли вже ці люди відійшли від Київської області, я не хочу говорити в ефірі, які саме.
Ну, я зрозумів, ми всі дуже стрималися.
Да.
Ну, собаки 100%, понимаєш?
Так, ми вирішили вже більш конкретно допомагати підрозділам військовим, які знаходяться, які знаходяться на Донецькому, Луганському напрямках.
Вже самим військовим, які там на позиціях, да? Ну, вже і на Курському.
Так, вже да, вже так, вже і там бували.
Ну, вже я бачив вже ці трофеї, це з Курського напрямку, це ж свіжак, кажу, взагалі капець, а вже побували.
Вже там були, да.
Я не думав, що так, ну, а що, а ви маєте швидко реагувати, правильно? В цьому ж вся справа.
Так, у хлопців теж є там потреби, які ми закриваємо.
Закриваю. І за це вам дуже велика подяка від всіх українців і від мене особисто. А скажіть, чому Звіробой?
Звіробій, у мене був свій мисливський колектив.
А, прям реально, да?
Так, мисливський колектив у нас дуже багато хто знає в областях України. Я був головний в цьому колективі. І у мене мисливський колектив називався «Звіробій». І Я як головний, мене назвали Звіробій, і я вже звідти нікуди не міг дітися.
Ну тут все, тут як погони генерала, вони вже залишаються назавжди.
Так. Як приліпилось, так вже і сталося.
Да. Я зрозумів. Я вам дуже дякую. Слава Україні! Не забуваємо за допомогу.
Героям слава. Дякуємо вам всім.
Дякую.
Все.
Дуже, дуже дякую.
Амінь. Слава Україні, слава волонтерам і слава тилу.
Героям слава. Давайте мікрофончик.
Мгм.
О, шикарно поспілкувалися. Я вам давайте.
Я ще згинаю. Я ще на день, я ще на день, ні, я ще на день молоді перевіряла, чи я ногу запхаю у умивальник, вийшло.
Та, ну може у вас купа справ. А, ну все, значить, можна на дискотеку.
Там не.
Дякую, друзі.
Мікрофончик заберу.
Так, друже, добре.
А то <laughs> більше ні з ким не поспілкуюсь.
Да, а то мені сказали машину тащити.
Да, дякую, дякую, дякую.